Вітаю всіх телеглядачів. Сьогодні команда телеканалу «Рада» в Національному банку України. Маємо змогу поговорити з його очільником Андрієм Пишним. Пане Андрію, вітаю вас.
Добрий день.
Почнімо розмову з мікрокредитування. Нацбанк хоче ускладнити процедуру видачі миттєвих кредитів. Про що йдеться? Це йдеться про швидкі гроші, які може отримати майже кожен українець. Але, як правило, користуються послугою вразливі верстви населення, такі як студенти, люди, які не мають постійного заробітку і часом навіть не усвідомлюють наслідків своїх дій, тому що потім розраховуватися по цих кредитах дуже дорого, адже відсотки майже півтори тисячі на рік. А, власне, зараз Нацбанк пропонує зміни. Чому тільки тепер регулятор втручається?
Абсолютно правильно, але не ускладнив. Це неправильний термін. Національний банк намагається зробити це кредитування більш відповідальним з усіх точок зору. І з точки зору регуляції, і з точки зору впливу на дійсно соціально вразливі верстви населення, і з точки зору того, насправді, щоб люди не потрапляли в боргову яму, щоб вони, це не перетворювалося на фінансове рабство. Якщо хочете, можу використати навіть більш сильний термін – соціальне вбивство. Тому що коли мова йде про тисячу п'ятсот відсотків річник, про кредити, які отримуються протягом однієї хвилини, двох хвилин, сімдесят відсотків цих кредитів беруться вночі для того, щоб забезпечити миттєву потребу. Через це відбуваються насправді речі, які потім руйнують людське життя, сім'ї. У нас є тисячі звернень від родичів тих, хто вдається до подібного кредитування на таких умовах регулярно. Створюють.
А чому вночі? Чому вночі?
Ви знаєте, є декілька причин. Є дійсно життєві обставини, в які потрапляє людина і які може вирішити виключно за рахунок отримання цих швидких грошей, дорогих грошей. А є залежність, ігроманія, є якісь інші обставини. Але в будь-якому випадку це повинно бути, повинен бути відповідальний процес. І ви праві, дійсно, регулятор вирішив е, вдатися до регуляції, вибачте за тавтологію, і е, запропонувати українському парламенту ухвалити низку е, норм, які би е, дозволили нам унормувати і зробити цей процес більш відповідальним.
Що зміниться?
Ну, по-перше, ми пропонуємо парламенту обмежити максимальний рівень ставки.
Це важливо. Він не буде маленьким, і ми з цього приводу внутрішньо тут дискутували багато. Ми застосували ті підходи, які команда Національного банку побачила в країнах Європейського Союзу, в Великобританії, в Сполучених Штатах. Багато хто із цивілізованих країн врегулював ці речі, встановивши такі миттєві кредити. Вони зазвичай дійсно дуже дорогі, але не тисяча п'ятсот відсотків річних. Через це ми пропонуємо обмежити максимальний рівень ставки нуль цілих вісім десятих відсотка на день. Це багато. Але з огляду на те, що ці кредити надаються без застави, швидко і, відповідно, будуть обмежуватися мінімум там, певною максимальною сумою, це питання, в принципі, от цієї бізнес-моделі. Друге, ми хочемо захистити споживачів. Ми хочемо, щоб реклама таких кредитів була відповідною і максимально наближеною до тих рекламних оголошень, які ви бачите, коли зустрічаєтеся з рекламною пропозицією банків, де ви чітко розумієте, які саме умови вам пропонують, щоб ці потім тисяча п'ятсот відсотків річних не ставали для вас і для вашої родини новиною. Це повинно бути усвідомлене рішення. Також ми хотіли би переглянути певні умови, за яких функціонують ці компанії, для того, щоб вони здійснювали аналіз своїх позичальників. Тому що обґрунтовується те, що кредити настільки дорогі тим, що трьом позичальникам кредит не надали, двоє не сплатили, а один сплатив. І от саме за рахунок того, хто повернув цей кредит і сплачує такі відсотки, відшкодовуються втрати тих двох, які не сплатили. Через це ми хотіли б збалансувати ці речі на рівні як соціальної відповідальності, так і економічної відповідальності, регуляції і застосувати прогресивний європейський досвід, досвід Сполучених Штатів і Великобританії. Через це ця концепція – це концепція відповідального кредитування. І це лише перша ініціатива, з якою Національний банк буде звертатися до парламенту, аби покращити загальні умови і регуляції в питаннях, пов'язаних із кредитуванням. Далі буде.
А зміняться умови перевірки платоспроможності позичальника?
Так, будуть змінені ці умови, бо вони будуть дещо ужорсточені, якщо можна так сказати. Тому що на сьогоднішній день ці компанії абсолютно не мають жодних, е, принаймні, е, хоча б якихось, скажімо так, наближених до аналізу кредитоспроможності своїх позичальників е, умови, якщо порівнювати із банками. Вам достатньо в два кліки Добратися до кредитної пропозиції. Навіть не треба добиратися, вона у вас вискочить в той момент, коли ви, загравшись в казино, коли ви, загравшись в якісь інші онлайн-ігри, отримуєте пропозицію щось придбати. В цей час вона супроводжується відповідно пропозицією залучити кредитні ресурси, якщо раптом у вас їх немає. Без відповідної інформації, скільки це коштує, навіть без аналізу того, чи годні ви, ви повернути ці кошти чи ні. Тому в даному випадку наші регуляції направлені на те, щоб дещо наблизити. Вона не буде такою, як у банків, звісно, ця процедура жорсткою, але дещо наблизити, зробити цей процес більш відповідальним і по відношенню до позичальника, і по відношенню до самої компанії.
Максимальна сума,
Максимальна сума зараз буде дискутуватися. Зараз середній чек десь на рівні шести з половиною — семи тисяч гривень.
по суті, прожитковий, мінімальна зарплата.
Абсолютно правильно. Ми насправді саме так і розраховуємо відсоткову ставку від прожиткового мінімуму. Ви, в принципі, зрозуміли суть. Ми вважаємо, що кредитне навантаження не повинно позбавляти людину засобів для подальшого існування. Виходимо дійсно із прожиткового мінімуму правильно.
Дякую вам.
Будь ласка.
Говорили з Андрієм Пишним, головою Нацбанку України. Спасибі.